27 сім'я. А ну ближче трошки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість рамочок. Заставна, додаткова рамка. Була тут кормушка і знову рамка. Витягнув кормушку.
Чекай.
Яйце.
Сфокусуюсь. Тихо, не це.
Як я зрозумів, вони вже потягнули ці язики. І маточка тут засіяла.
Може, там і маточка десь сидить.
Ну, може, не знаю. Потримай, будь ласка, це.
Секунду, ано.
Хочу глянути цю рамочку за заставною.
Угу.
Це перша така сім'я. Це не всі такі сім'ї. Є там пару сімей, 4, по-моєму, що постраждали від бджіл, від мурашок. Так, що у нас тут? Тут у нас все нектар. Давайте вже разом оглянемо цю сім'ю. Дуже цікаво, тут так все блищить. І блискує, все нектар. Ставимо назад. Цю саму крайню рамочку теж бджола покриває. Ну, тут менше нектару, звісно, але тут є більше нектару. Бджола сидить. Окей. Так. Забираємо заставну. Цій заставні вже 6 років. Ось така вона трошки покоцана. Так. Хочу повернути назад кормушку. Ну, дивіться, тут яєчко. Так, це вони відбудували. Відбудували язики, трутня відбудували. І маточка вже засіяла. Ставлю самого крайнього. Зараз подивимося цю, ну, одну із самих сильних сімей. Поки що це сама сильна сім'я. Там були також хороші такі сімейки, ну не аж так, щоб за заставною таке творити. Ну, я думаю, в кожній такій сім'ї є. І потім підемо подивимося на саму слабку сім'ю. Ну, то вже не сім'я, але так, дивимось. Тут у нас все яйце.
Тут також яєчко, 40% яйце і 40% мед. Потім запишеш з відео. Бо це все ми зараз записуємо для науковців. І потім ще маємо відбирати бджіл. Так, рамочка п'ята. У нас тут 10 печатка, 20% яйце і 20% мед. Так. Четверта рамочка. Опа. Так, у нас тут 30% печатка, 30 яйце, 10 мед. От маточка бігає. Так, а ну покажи мені. І вона начебто калічка. Да, і вона калічка, друга. З правої сторони друга лапка в неї не працює. Так що очікуємо заміни маточки тут. А може і ні. Вони, до речі, в лютому місяці клуб був розпався. Коли було потепління після Нового року, то клуб був розпався. Тут, напевно, 80% печатка, 10 мед і яйце, розплід уверху. Яйце. Добре, далі. Друга рамочка. 80 печатка. Це у нас сьогодні 23 березня. 80 печатка, ну меду нема. Так. Можна звідси, опа, пакет продавати. Да?
Угу.
У нас трутень, перга, вся рамочка перги.
Є навіть пилок такий червоний.
Пилок червоний, жовтий.
Чекай, попаду.
Не бачу, що попало.
Так, і тут у нас, ну, тут 10% меду, все решта перга. Пергова рамка. Пергова рамка. Я, напевно, сюди розширяти також ні. Але може ставимо їм зараз медову рамочку. Ось таку рамочку. Я зараз її відкрию. Так. І ставлю її за перговою. Вона буде у нас номер 1. Уже пергу вони не мають де складати. Язики тягнуть. Та я думаю, що їм оця рамочка з краю не буде заважати. Добре. Зараз відразу підемо подивимося на саму слабку. То вже не слабка, то вже фактично відійшла сім'я. От я їх позначив двох. От мурашка ця бігає велика. Ось така. Отакі мурашки є у вулику. І вони фактично розбили мені ці дві сім'ї. Це також позначено, що вона слабенька. Якщо глянути в сам вулик, там бігає досить багато от мурашок. Ось вони. Тут з п'яти рамочок лишилося, ну нічого не лишилося. Ось там так само в углу є ці мурахи. Можливо, хтось з вас стикався з цією проблемою. Ну, поки це я не витрушую, тримаю до кінцевого огляду пасіки, як запасна матка, маточка ще жива. Не знаю, чи вона буде повноцінна, бо тому що холодно і, напевно, її бджілки гарно не обігрівають, як має бути. Але є така проблема. У нас, виходить, якраз в цьому районі дві сім'ї, я думаю, що їм вже капець по-любому. Оця сім'я, вона слабша трохи. Теж її скоротив до трьох, то теж мурашки бігали.
На трьох сидять. Подивимося, ця чуть-чуть краще по силі. Тут хоча б всиджують рамочки, а там взагалі вже катастрофа. Так що таке? Працюємо далі. 24.
Четверте.
24.
На меду. А кому справді?
24 березня. Стан хороших сімей. Не всі такі, але от десь вже почала тягнути.
Угу. Вчора ще не було.
Да. Юля, треба, щоб ти все зняла.
Ага.
Так.
Мед спочатку чи ні?
Ні-ні-ні.
Спочатку бджоли.
Так.
Десь які.
Да, їм вже треба ставити вощину.
Драбин.
Сім'ям. Десь. Це рамка за заставною. От пішов язичок, пішов язичок. Я зараз ще їм дам сиропику, то вони будуть взагалі в шокі. Або я від них потім.
Тихо, тихо.
Так. Чекай. Так. Одна. Значить, що я цю рамку їм ставлю, напевно, в гніздо.
Угу. Задаєш ти.
Так, щоб тут не було маточки часом.
Ага, подивися. Все вже, все вже.
Так. Тепер.
Ось треба закрутити. Я не закручувала.
Так, значить, цю рамочку повертаємо в гніздо. Хай буде.
Перше бажано меду взяти.
Так, це у нас шоста рамка.
Це якраз шостої там хороший.
Так. Перга. Це все залито аж донизу. Та ти що?
Супер.
Це що, підсніжниковий мед?
Ну да. А що?
Степан, нам треба зимувалого меду, правильно?
Звісно, нам цього не треба, душу.
Значить, з того боку. А що, свіжачок, підсніжника.
Ні, ні, то немає, ребята, сенсу.
Я що?
Буде таких велика кількість рамочок з віконечками. Так. Так. Повертаємо її сюди. Так. Цю рамочку теж повертаємо. І треба буде потім прийти з вощинкою. Ставлю їм кормушку, поставив сіточку. Передають на холод. Тому сьогодні Сьогодні по 800-900 мл сиропчику даємо. Чистого. 21.
Можу записати.
Закрили. Рухаємося далі. 27.
Да, 27.
Приблизно 27-ї.
Так. Дивись, ще більше.
Знаєш, не тягнуть. Так, 2, 4, 6, 8, 9. Придеться забрати одну заставну все-таки. Подивимося, може будемо ставити. Завдання пересадити. Є завдання поставити зверху магазин з нуклеусними рамками. Тому взяв вулик Фадієва 10-рамковий ППС. Бо до цих ППУ ще немає магазинів.
Обидва ці.
Ні, той вулик він ППУ, пінополіуретан. А цей ППС, пінополістирол.
Зрозуміло.
Цей м'якший трошки йде, ніж цей, цей твердіший. Бо ця бджілка, якщо повиходить, то їй треба чимось займатися.
Ми даємо роботу.
І ми зараз їм дамо роботу. Так.
Так любо подивитися, всі так.
Так.
Ну, більше.
Даємо добрий літр сиропу. А тут ще й кормушка не та. А, тут ця стара кормушка.
Візьми. От біля тебе кормушка. І що не добре з цим?
Ні, бо там то треба то викинути, напевно. Сіно. Те, що з осені я б їм ставив.
Угу.
Ми його заберемо. Поставимо ось так. Так, дівчатка. Цікаво потім подивитися, я вам напишу, Степанівна, яка тут суміш іде бджоли, який гібрид.
Угу.
Бо вона фактично одна з самих потужних. Так.
Так. Так, і ми ставимо рамочки. У нас тут є крайні медові.
Угу.
Ось такі. А далі йдуть ось такі рамочки. Це ці для нуклеусів. 2, 4, 6, 7, 14 рамочок таких ставимо. Так, де димар? Тут де димар.
Ага.
Їх треба розігнати трохи. Так. Ось. Так.
А знижче не хочеш їх трохи?
А я зараз там спереді їх поставлю, вони тут виходять сюди.
Ага, вони повилазять. Тихо, тихо знесла.
Надіюсь, що вони уверса піднімуть і тут матка буде сіяти.
Адаптуються. Так ти хочеш потім цей засів використати?
Ну так. Да. Для нуклеусів.
То я всікла ті.
І так залишаємо їх.
Трошки ще можеш взад.
Назад.
Угу, бо дуже випирає з тих вуликів. Ну, порівняно. Все.
Добре. Все, рухаємося далі. Пасіку оглянули, відібрали проби, роздав сироп. Залишилось там буквально 10-15 літрів. Йдемо глянемо зараз до цієї сім'ї, де поставив їй магазин. Також ще виберу пару сімейок, яким теж можна ставити магазин. Бджілка вже наверху. Ось. Працює. Добре. Основне, щоб сюди маточка піднялася, щоб занесла яєчко.